Як зробити колаж в Instagram? Найпростіший варіант – це використовувати офіційний сервіс від Instagram Layout. Тут ви можете зробити фотографії на задню камеру та на передню. Коли ваші фотографії будуть готові, у вас з'явиться галочка, на яку ви нажмете і зможете одразу публікувати в сторіс. Також ви можете додати вже підготовлені фотографії через встроєну галерею в Instagram. Ось тут можна вибрати декілька варіантів, як буде виглядати ваш колаж, і так само або зробити фотографію на задню, на передню камеру, або додати підготовлені фотографії заздалегідь. Якщо ви вставили якусь фотографію випадково, ви її зможете видалити. Для цього потрібно просто зажати на потрібну фотографію, з'явиться значок видалення. Також ви можете зробити колаж через копіювання фотографії. Для цього вам потрібно обрати якусь фотографію як фон, перейти в галерею, скопіювати потрібну фотографію додатково і вставити її через текст.